Всім привіт! Слава Україні! На вулиці за 20 десята година вечора, а в нас неділя, а в нас роботи не початий край. Щойно завершив обробку по листу, але перед початком основного відео хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал і повідомити, що ми зараз проводимо бронювання на стаканову розсаду. За деталями звертайтесь на Viber, в описі під відео залишу номер телефону. Якщо забуду, то пишіть коментар, я вам в коментарі відповім і залишу номер телефону. Ось така розсадка, дуже рухати не буду, бо тільки обробив. Недавно почали закладку цієї розсади. Ось, стаканова розсада росте безпосередньо від маточного куща, не зрізана десь в розсаднику або ще якимись методами, а безпосередньо на буграх, накрита сіткою, ось відкривав, бо тому що обробляв. Із цього маточника не взята жодного кілограму ягоди. Весь цвіт ми обрізали ось цим кущам, грубо кажучи, 3 місяці. 3-3,5 місяці. Подивіться, які вуса в них потужні. Щойно обробив, ну нічого, зараз руку помию, яка товщина вусика. Ну, це просто шикардос. Розсада топова. Так, чим обробляли? Обробляли топазом від борошнистої роси, оскільки зараз дуже великі перепади температур денних і нічних. Обробляли топаз, Аполло і плантатор 3 двадцятки. Дуже великий перепад температур, в день там прям на сонці взагалі не знаю скільки, більше 40, а вночі може бути 11 градусів. Ну це прям дуже велика різниця і це саме час для борошнистої роси. Ось, що в нас тут відбувається? Торф, ящики. Це ящики вже більше підходять під зрізку саджанців, тому що легше переносити, вискладовувати. Ось такі на 24 тут влазить, такі на 46, якщо я не помиляюсь, стаканчиків. Ось, а ось такі ми використовуємо зараз для закладки саджанців. 54 стаканчика влазить в один ящик, тут пусті складаються. Звідси дівчата і хлопці, які тут насипають торф, беруть їх собі сюди. Тут є стаканчики, тут є торф, вони там наливають воду, приносять, замішують, тут сидять зі всіх сторін. Кожен набиває свій ящик.
Складають, потім ці ящики потрапляють сюди. Ось просто набиті торфом. Під зав'язку, дуже плотно набито. Ось. І тут ми вже вставляємо дротики для прищіпання самих вусиків в стаканчик. Зараз я покажу. Потім тут вставляються дротики, і ящик потрапляє сюди. Ось такого плану. Зараз покажу. Пряменький дротик для пришпиляння вусиків, а ось такий кривий для закріплення стаканчиків між собою. Колись знімемо детальніше відео про це. Ну, на каналі є минулорічне відео, кому необхідно вже прям, там є відео в нас минулорічне, як ми це все робимо. Стаканчики, так далі. От все з дротиками, по два дротики. Ось. І звідси вже ящик беруть і стають на ряд, двоє людей на ряд з двох сторін і закладають саджанці. Зараз я покажу, там є незакінчений кусочок ось цього ряду. Перше вони ті всі вусики розпрямляють. Ось у нас вже друга хвиля вусиків на підході, а ми ще першу тільки закладаємо. Так що розсада і на вересень буде. Хто планує, майте на увазі. Так. Доки вони тут дійшли, зараз я вже і не пригадаю. Ось. Ось так виглядає серединка пуста. Всі вусики вони розпрямляють з кожного куща на край, ніби як вичісують. Потім серединку проріджують ось цей лист, який йде всередині, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. Бур'янчик забирають, звичайно. І роблять таку ніби чистий такий ряд посередині, щоб ті кущики, листя велике не мішало, не затіняло і не мішало самі за процесу закладки розсади. Потім виставляють стаканчики на ряд і поступово кожен вусик, стаканчик, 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 ось так. Ось тут дротиком пришпилене, а ось тим дротиком кривеньким пришпилені стаканчики між собою, і вони дуже міцно стоять. Ніякий вітер нічого їх звідси не забере. Так що працюємо. Великий відсоток розсади вже є заброньований, але ще є досить багато вільної. Особливо ранніх сортів, бо в нас їх багато, і ремонтантних. О, зараз я вам заодно покажу наші реми. Мурано і Аня нам приїхали Фріго з Італії. Ну там вуса просто я не можу на них надивитися, я вже не можу дочекатися, коли ми вже будемо їх закладати. Вони в нас будуть трішки, трішки пізніше, тому що Вони були висаджені, ці кущики, десь на 2 тижні пізніше, може більше, ніж 2 тижні, десь днів 16-18 за ось ці, тому що ми фріго чекали, фріго приїхало і ми одразу висадили. Подивіться на ці вуса. Та це не те, що вус, це вже готовий саджанець. І таких багато. Тут серединка вся в саджанцях. Все вже позаплутувано. Немає як навіть витягнути цей вусик. Ось. Ну, хто розуміється, хоч трішки в розсаді, розуміє, що це за саджанець, і він ще росте. Так само і другий. Наперед вже скажу, хто буде питатися за саджанці, чи ми беремо перший порядок, чи другий. Ми беремо два. Чому так? Коли ми вирощували на початку таким методом стаканову розсаду, таким самим. Ми так само ставили на бугри, це все вирощували. Але ми це робили після урожаю. Тобто на полі, з якого ми зібрали ягоду, потім ми кущики підчищали і вусика закладали стаканчики, брали тільки першого порядку вусик, тому що він був, м'яко кажучи, не дуже. Ну, слабенький такий, маленький, там тонесенький ось. А другий там це взагалі був капець. О, тому брали тільки один. А ось тут з кущів, які взагалі ягоди ніякої не давали, ми, звичайно, що беремо два, тому що там другий, там навіть якщо є десь вилізе третій, ну ми вже його не беремо, але навіть третій сильніший, ніж той перший, який був на кущах, які давали урожай. Подивіться, як ось тут буде другий, наприклад, зараз знайдемо. Як такий саджанець не взяти? Він ще виросте, він буде набагато більше, він буде нічим не гірший за оцей перший. Як такий саджанець не взяти? Це, як кажуть, гріх. Гріх не взяти такий саджанець не вкорінити. Так що ось такі роботи проводяться. Там ті поля в нас з ягодою, одне поле викорчуване, яке в нас давніше було, одне. Ми там половину викорчували, половину залишили, типу, ну, треба буде також відео зняти. І йде ряд кущиків. І ми, наприклад, викорчували, викорчували, і тут викорчували, залишили, і тут викорчували. І від цього одного ми вусики потім повкоріняємо, щоб не затрачати час на зрізку розсади, на якесь там закладання, ще щось. Ми просто один кущик там на 3, на 4 пустих лунок залишаємо і від нього вкоріняємо в ці пусті лунки вуса. І виходить, 70% поля буде омолоджено, однорічне, а решта 30% залишаться ці двохрічні кущики. І таким методом ми, типу, бо ми все рівно за те, щоб однорічний цикл був вирощування будь-якого, скажімо так, чи то на маточник, чи то на ягоду. Ось тут у нас почалися вже реми. Провели недавно перший збір, декілька кілограм зібрали, небагато. Ось така ягідка вже набирає. Трішки нам тут наробив тріпс. Ну, ми активно з ним боремося, стараємось. А це вже друга хвиля йде. Це Аня. Ми тут збирали, там попереднє відео є ці кущики, ми їх підчистили, омолодили. Видно, листя набагато менші, літній лист набагато-набагато менший по висоті. Ось тут зараз постараюсь знайти ось це весняний лист. Він дуже великий. А ось це вже йде літній. Він так до сонця не тягнеться, бо тому що сонця багато, лист відповідно менший. А весняний більше тягнеться до сонця, бо день коротший. Більше хмарно, більше дощів, і тому лист витягується. А ось літній лист, він же такий більш приземлений. Так що якось так, працюємо, працюємо. Якось отак, не знаю, відео хтось може дуже чекає, хтось може вже і забув про наш канал, але чесно скажу, ось бачите самі, неділя, вже майже ніч, всі відпочивають, а ми працюємо. Так що всім побільше відпочинку, побільше якихось позитивних моментів в житті, бо однією роботою, як то кажуть, ситий не будеш, потрібно знаходити час відпочивати. Поки що у нас це слабо виходить, але ми стараємося. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть, що у вас відбувається на полях, хто займається, хто може чисто для себе, як у вас взагалі справи. Дуже цікаво, що робиться по погоді в регіонах. Чи жара, чи не жара, бо у нас ті дні дуже жара, але йдуть дощі з вівторка. Якось так, працюємо.